Розглянемо різні способи обчислення похідної. Для знаходження похідної є спеціальні матеріали у довідкових матеріалах, що даються на екзамені, і можна скористатись. Там є таблиця похідних і є правила знаходження похідних. Тобто, якщо ми маємо певну функцію і хочемо знайти похідну, спочатку ми визначаємося з правилом знаходження похідної, а потім використовуємо таблицю похідних. Отже, розглядаємо різні способи. Перше правило – це те, що сталий множник виноситься за знак похідної. Наприклад, потрібно знайти похідну 5 синус х. У нас є сталий множник 5, ми виносимо його за знак похідної, а потім шукаємо похідну від синуса, по таблиці це косинус х. Таким чином похідна знайдена. Зверніть увагу, що якщо у нас є, наприклад, потрібно знайти похідну від х в квадраті, що ділиться на 2, то тут також сталий множник 2, він в знаменнику, тобто фактично це 1 друга. І він знову ж таки виноситься за знак похідної, тобто двійка залишиться на своєму місці знизу. А далі ми шукаємо похідну від х у квадраті, це 2х, і в результаті буде дорівнювати х похідна даної функції. Зверніть увагу, ми використовували формулу для знаходження похідної х в квадраті, що похідна від х в степені альфа – це альфа на х в степені альфа мінус 1. І, наприклад, якщо нам потрібно знайти похідну від одиниці на х в десятому степені, то для того, щоб скористатися цією формулою, ми запишемо одиницю на х в десятому степені таким чином, що це х в мінус десятому степені, і далі ми вже шукаємо похідну за цією формулою. Тобто мінус 10 показник пишемо, далі х, і зверніть увагу, що ми маємо від мінус 10 відняти 1, тому що досить часто тут роблять помилку, а мінус 10 мінус 1 – це мінус 11. І тому далі ми це можемо записати наступним чином. В знаменнику буде х в 11 степені, а мінус 10 залишиться в чисельнику. Ось такою буде похідна нашої функції. Використовуємо теорему про похідну суми чи різниці. Наприклад, якщо потрібно знайти похідну синус х плюс корінь із х, то для того, щоб знайти похідну такої функції, ми спочатку знаходимо похідну від синуса, це косинус х, табличне значення похідної, і потім шукаємо похідну від кореня з х, це одиниця на 2 кореня з х. Таким чином ми знайшли похідну.
Далі використовується теорема про похідну добутку. За цією теоремою, вона у вас представлена також в довідкових матеріалах, ми знаходимо похідну першої функції, множимо на другу, плюс навпаки. І тут пишуть інколи, наприклад, в довідкових матеріалах записано це як У на В'. Можна писати, переставляти множники, писати В' на У. Як зручно, так і пишемо. Головне правильно. Наприклад, потрібно знайти похідну х у квадраті косинус х. От досить часто при знаходженні похідних такого виду забувають, що тут добуток. Через те я й кажу, що спочатку, перш ніж скидати і знаходити похідну, ми уважно маємо подивитись на функцію і визначитись з правилом знаходження похідної, а вже потім шукати. Тут добуток, бо х у квадраті множиться на косинус х. І тому варто розписати за правилом, що це буде х у квадраті штрих ми множимо на косинус х і плюс навпаки. Тобто х у квадраті множимо вже на похідну косинуса. А далі, там, де стоїть штрих, ми похідну шукаємо. В результаті будемо мати 2х косинус х. Далі похідна від косинуса мінус синус х. Тому ми запишемо мінус х у квадраті синус х. Похідна знайдена. Аналогічно за правилом шукається і похідна частки. Наприклад, похідна 2х плюс 3 на х мінус 1. За правилом частки розписуємо, що це буде 2х плюс 3 штрих ми множимо на х мінус 1, мінус навпаки. Тобто перше переписуємо 2х плюс 3, а для другого знаменника х мінус 1 похідну шукаємо. В знаменнику за цим правилом х мінус 1 до квадрату. Таким чином, далі, там, де стоїть штрих, ми шукаємо похідну. Похідна від 2х плюс 3 – це просто 2. Множимо на х мінус 1 мінус. Отут зручніше, напевне, спочатку знайти похідну. Похідна від х мінус 1 – це просто одиниця. Одиницю можна не писати. І в дужках обов'язково напишемо 2х плюс 3 на х мінус 1 до квадрату. Розкриваємо дужки, будемо мати 2х мінус 1 мінус 2х мінус 3 на х мінус 1 до квадрату. Знаменник ми ніколи не підносимо до квадрату за формулою, він завжди таким чином залишається. Спрощуємо і будемо мати мінус 4 на х мінус 1 до квадрату. Ось така похідна даної функції.
І далі ще похідна складеної функції також використовується при знаходженні похідних. Для того, щоб знайти похідну складеної функції, ми маємо спочатку похідну знайти зовнішньої і потім помножити на похідну від внутрішньої функції. Наприклад, якщо мені потрібно знайти похідну від синус 2х, то зверніть увагу, що це складена функція, тому що елементарна функція – це синус х. А у нас під синусом також функція 2х. Отже, для того, щоб знайти похідну такої функції, ми спочатку шукаємо похідну від зовнішньої, від синуса. Похідна від синуса – це косинус 2х. Тобто ми аргумент переписуємо той же. А потім множимо на похідну від внутрішньої функції, тобто на похідну від 2х. Похідна від 2х – це просто 2. І тому буде 2 косинус 2х. Якщо, наприклад, мені потрібно знайти похідну синус квадрат х, то для того, щоб знайти таку похідну, щоб побачити, де тут зовнішня функція, де тут внутрішня функція, можливо, розпишемо синус квадрат х як синус х до квадрату. Це те ж саме. І будемо шукати похідну. Отут уже видно, що зовні це функція піднесення до квадрату. Тобто, якщо ми шукали похідну від х у квадраті, ми писали би 2х. От і тут напишемо 2 синус х. Це похідна від квадрата. А потім множимо на похідну внутрішньої функції, тобто множимо на синус х штрих. І будемо мати 2 синус х, а похідна від синуса х – це косинус х. А далі, подивившись тригонометричні формули, ми помічаємо, що це формула синуса подвійного кута, тобто дорівнюватиме синус 2х. Таким чином ми знайшли похідну даної складеної функції. Якщо ви хочете подивитися більше відео по правилам знаходження різноманітних похідних, це можна зробити у мене на сайті або на каналі. Якщо подивитися відеоуроки 10 класу, там є ціла тема представлена похідна.